Чи компенсують житомирянам будинки, яких зруйновані російськими обстрілами, вартість їх житла?
У нас була повноцінна кухня більше десяти квадратів, туалет, ванна, тобто все було. Хоча невеличка, але вона була наша. Це був наш сімейний куточок, де ми все, будемо казати, облаштували, зробили тільки для життя.
У Малині через паводок розібрали переправу.
Ну, зробили об'їзну дорогу там через села і там майже виходить, якщо їхати в центр міста, звідси десь тридцять кілометрів. Ми їздимо в центр міста, там сідаємо на автобус, автобуси пускають через, через дамбу.
Більше чотирьохсот поліцейських працюватимуть на Житомирщині під час великодніх святкувань.
Традиційно у ці дні, коли ми передбачаємо, що люди перебуватимуть у релігійних культових спорудах, традиційно поліцейські збільшують кількість патрулів.
Ось наша квартира, де блакитна плитка виглядає, це все, що залишилося, тому що спочатку бомба впала, ну а потім виникла в нашому будинку пожежа, де, звичайно, вже вся, ну, майно, все-все-все згоріло, починаючи від взуття, ну, закінчуючи меблями.
Житомирянка Тетяна Полторак разом із родиною проживала у гуртожитку за адресою Чумацький шлях два. Будинок на шістдесят квартир восьмого березня дві тисячі двадцять другого року зруйнував авіаудар російських військ.
У нас була повноцінна кухня більше десяти квадратів, туалет, ванна, тобто все було. Хоча невеличка, але вона була наша. Це був наш сімейний куточок, де ми все, будемо казати, облаштували, зробили тільки для життя.
А це Анастасія Бучка, жінка-дружина військового, який зараз обороняє Україну від російських військ. Вона також показує свою колишню квартиру у цьому будинку, в якій проживала із родиною.
Це була дитяча кімната. Ми тут теж повністю робили під свій смак, щоб вона була тепленька. Діти, діти так раділи, ми тільки заселились сюди. Ну і вікна тільки поставили.
Анастасія Бучка розповідає, що в результаті руйнування будинку, окрім житла, її сім'я втратила усе майно.
Компенсація на майно потрібно, щоб були якісь чеки, наприклад, на побутову техніку, там, я не знаю, на стройматеріали. Це повинно все бути чеки. Якщо чеків немає, то ніхто не компенсує.
Тетяна, Анастасія та ще десять людей сьомого квітня прийшли до свого колишнього дому. За словами Тетяни, це переважно ті жителі будинку, які не встигли свого часу приватизувати свої квартири.
У нас квартири розподілені на приватизовані і неприватизовані, які встигли, ну не встигли приватизувати, але всі люди тут проживали десять, п'ятнадцять, ну від десяти до двадцяти п'яти років.
Були зареєстровані, то хто не приватизовані квартири, вони в законі не прописані.
Для захисту своїх інтересів жителі будинку півроку тому створили О С Б Б, каже Тетяна Полторак.
Що стосується неприватизованих, якби, ну, обіцяють нам, що буде будівництво житла для В П О. Ось і нам там буде в першу чергу надано, ну, мешканцям Житомира, які залишились. Ну і ще такий варіант, ми створили самотужки у нас О С Б Б «Чумацький шлях два», так і називається. Ось для того, щоб е, спробувати, і ми робимо ці спроби, пишемо, займаємося, щоб передати земельну ділянку на міську, да, раду, і з тим, щоб тут від, відбудувати будинок.
За словами юриста Романа Гуртовенка, у травні дві тисячі двадцять третього року набуде чинності закон про компенсацію вартості пошкодженого чи зруйнованого російськими військовими житла.
Ну, приватизовані є механізм, а відносно цей механізм, ну то от влада має повернутися до них. Там є два варіанти, два опції. Такий громадянин, власник, має право або отримати сертифікат, який потім обміняти на житло із певного фонду, або отримати відшкодування у грошовому виразі. Закон даний не розповсюджується на наймачів житла. Тобто, згідно закону, мають право власники або особи, які вклалися у будівництво.
Роман Гуртовенко каже, питання компенсації за зруйноване житло можуть вирішувати військово-цивільні адміністрації.
Ну, приватизовані є механізм, а відносно цей механізм запрацює, він, він і безпосередньо голови військово-цивільних адміністрацій відповідно до законодавства мають бюджетні повноваження і мають право здійснити в межах виділених бюджетів або ініціювати процедуру щодо створення відповідних фондів бюджетних і з бюджету владнати це питання і зробити відшкодування людям. Якщо військово-цивільні адміністрації не бажають цього робити, ну тут уже людям потрібно включати певні механізми захисту, звертатися із запитами, зверненнями, щоб необхідно, щоб певні представники ініціативні групи висували свої пропозиції. Тобто не мовчати. Я вважаю, що це питання повністю в компетенції військово-цивільних адміністрацій відповідно до їхніх повноважень, які вони мають згідно закону.
Нині вартість оренди житла для людей, які втратили домівки внаслідок російської збройної агресії, компенсують із міського бюджету Житомирської громади, розповідає керівниця міського департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір.
Заборгованості з виплати немає. Ми вже проплатили за січень, лютий. Зараз в квітні ми платимо за березень, оскільки це є відшкодування. Тобто ми платимо після того, як людина місяць прожила вже за цією адресою.
Ми надіслали запити до Житомирської обласної військової адміністрації з питанням про відшкодування компенсації вартості зруйнованого житла, а також до Міністерства оборони України з питанням про передачу ділянки, на якій розташований будинок, у комунальну власність Житомирської громади. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Довелось розібрати єдину переправу, яка з'єднує дві частини міста, а у діючий кар'єр вже кілька днів прибуває вода. На цьому місці у Малині на Житомирщині була тимчасова переправа. Нині видно лише її залишки та потік води. Пан Василь згадує, три дні тому цією переправою приїхав до свого знайомого. Наступного ранку побачив лише залишки мосту.
Був друга в мене померла, син помер. То ми переїхали туди, а назад вже прорвало. Раптово прорвало. Я ну що, що зробимо? Вже третій день, по-моєму.
Переправу довелося розібрати, адже через спуск води з водосховища вода б підтопила сусідній район. Відновлювати тимчасовий міст у найближчий час неможливо, каже заступник Малинського міського голови Павло Іваненко, адже тимчасова споруда не витримає такого потоку води.
То в водосховище почала прибувати вода. Критичний рівень був чотири п'ятдесят. І е, на комісії Т П Т Н С було прийнято рішення, що е, почати м, спуск води з нашого водосховища, і для того, щоб уникнути підтоплення приватних домоволодінь, потрібно було е, розібрати оці тимчасові переправи, які були змонтовані. Е, станом на сьогодні рівень води в водосховищі чотири сорок два. Тобто рішенням комісії Т П Т Н С було прийнято рішення е, опустити даний рівень до чотирьох метрів. Поки не буде в водосховищі, ну, тобто відмітка чотири метри, про якісь там рухи далі і годі говорити.
Тепер, щоб дістатися з однієї частини Малина до іншої, водіям потрібно долати відстань у майже як тридцять кілометрів, роблячи гак через села поблизу. Громадський транспорт та транспорт екстрених служб пустили через греблю у межах міста.
Ну, зробили об'їзну дорогу там через села і там майже виходить, якщо їхати в центр міста, звідси десь тридцять кілометрів. Ми їздимо в центр міста, там сідаємо на автобус, автобуси пускають через, через дамбу.
За словами Павла Іваненка, з резервного фонду обласного бюджету виділили гроші на створення нової тимчасової переправи в Малині.
Це було виділено чотири мільйони гривень на подолання наслідків е, цієї техногенної екологічної катастрофи. Це включається відбудова цих переправ для того, щоб місто могло нормально функціонувати.
Дісталась вода і промислових об'єктів. Це один із кар'єрів, що знаходиться у кількох кілометрах від Малина. Потік води у річці пробив собі нове русло у кар'єр. Нині вода продовжує затоплювати промисловий об'єкт.
На місці працівники намагаються відвести воду за допомогою штучних дамб. Втім, потік продовжується, а кар'єр затоплений на десятки метрів.
Ну, метрів двадцять буде, які хоч, мені кажеться. Це не гори, гори в нас там з переправою, а там гори.
Дмитро Поліщук, Ірина Кирилович, Олександр Данилюк. Суспільне. Новини Житомирщина.
Більше чотирьохсот поліцейських працюватимуть на Житомирщині під час великодніх святкувань. Правоохоронці чергуватимуть безпосередньо поблизу храмів восьмого та дев'ятого квітня. Про це Суспільному розповіла Алла Ващенко, речниця Нацполіції у Житомирській області.
Традиційно у ці дні, коли ми передбачаємо, що люди перебуватимуть у релігійних культових спорудах, традиційно поліцейські збільшують кількість патрулів, кількість нарядів для того, щоб організувати і безпечний дорожній рух, тому що більшість туди приїде автомобілями, і це накладає додаткову відповідальність. Ну, а крім того, масові такі, скажімо, зібрання, скупчення людей у період воєнного стану – це теж додаткові фактори ризику. Зазвичай напередодні от проведення, а тим більше у період воєнного стану, поліцейські так попередньо проводять зустрічі із священнослужителями щодо врахування і встановлених обмежень комендантської години, і інших обставин, наприклад, якщо прозвучить сигнал повітряної тривоги, як реагуватимуть, куди підуть люди, як забезпечити їх безпеку. Закликаємо усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги, дотриматись встановлених воєнним часом обмежень, обов'язково мати при собі документи, ну і врахувати, що на території області продовжує діяти комендантська година з двадцять четвертої до п'ятої ранку. Відповідно, у цей період жодних там релігійних обрядів за попередніми домовленостями не проводитиметься у храмах.
Тетяна Токач, Тетяна Беляк, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
восьмого квітня у Житомирі буде хмарно, вранці та вдень йтиме дощ. Температура повітря від шести до дев'яти градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно, вдень та ввечері дощитиме. Температура від п'яти до плюс десяти градусів. У Коростені буде хмарно, весь день йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від чотирьох до одинадцяти градусів з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна погода з дощем. Температура повітря від п'яти до плюс дванадцяти градусів. У Звягелі хмарно, зранку йтиме дощ. Температура повітря від трьох до плюс десяти градусів. У Овручі очікується хмарна погода, весь день дощитиме. Температура повітря від чотирьох до дванадцяти градусів з позначкою плюс.
Людмила Чібіс, тридцятишестирічна медична сестра, загинула двадцять сьомого березня в селі Оскіл на Харківщині. У її дім влучили російські снаряди. Загинула майже уся родина – донька Карина, матір Віра та батько Володимир. Вижив лише п'ятирічний син Микита. Працювала Людмила в реанімаційному відділенні Ізюмської центральної лікарні. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вона переїхала з дітьми з Ізюму в Оскіл. Думала, що там безпечніше. Попри ворожі обстріли, жінка їздила до міста, а коли скасували всі автобуси, то після нічної зміни поверталася додому пішки.
Тітка до останнього була спокійною та всіх нас підбадьорювала, доглядала за нашим майном, за продуктами їздила в Слов'янськ, розповіла племінниця загиблої Дарина. Легенда української авіації, полковник Михайло Матюшенко за позивним «Дід». Після двадцять четвертого лютого захищав українське небо. Саме він командував сороковою бригадою тактичної авіації, яка наводила жах на ворогів. Цю ескадрилью назвали «привидами Києва». Михайло був професіоналом вищого пілотажу, керував багатьма типами військових та цивільних літаків. Він був учителем та наставником для багатьох військових льотчиків України. У червні під час бойового завдання загинув над Чорним морем. Його тіло довго шукали. Нещодавно Михайла Матюшенка поховали у родинному місті Буча на Алеї Героїв.